Кожен понеділок, коли я показую, що в мене розвантажувальний день, мені приходять ось такі повідомлення. Давайте розберемось, для чого робити розвантажувальні дні. Тому що це не дні голода, не дні обмежень, це день про турботу про своє здоров'я. Якщо ви почнете їх практикувати, всього за один день ви можете позбутись здуття, зменшити набряки, отримати оту легкість, яка вам необхідна, запустити оновлення свого організму. І це не варто робити тільки після якихось переїдань. Це варто робити в системі, якщо ви на здоровому харчуванні також. Ваш організм працює на вас кожен день. Дайте йому цю паузу. Один день на тиждень спробуйте зробити полегшене меню, але не треба голодувати. Звісно, є і голодні дні, я також їх постійно практикую, але до цього можна прийти і прийти трошки пізніше. В моїх проєктах перевтілення є різні варіації розвантажувальних днів, але треба обирати той, який буде комфортний саме для тебе. І все-таки багато років моїм фаворитом залишається саме такий розвантажувальний день. Чому? Тому що яйця – це великий вміст білку, плюс тут є жири, які не дають вам відчувати на протязі дня такого сильного голоду. І ківі – низький глікемічний індекс, який не підвищує цукор а, в крові, виводить зайву рідину і великий вміст вітаміну С. Тепер на протязі дня ви з'їдаєте шість відварених, тільки відварених яєць і чотири ківі в перекуси. По два яйця. Кожні три години у вас прийом їжі. Плюс додайте два-два з половиною літри чистої водички. Чай, каву також можна вживати, але, звісно, без цукру, без молока і без меду. Зважтесь за день до і через день після. І ви побачите, який у вас буде результат.